Артур почав нервово перегортати сторінки, шукаючи будь-яку інформацію про цю браму. Він знайшов опис стародавнього ритуалу, який, як стверджувалося, міг відкрити шлях до іншого виміру. Серце Артура закалатало. Він знав, що це небезпечно, але його цікавість була сильнішою за страх. За умовами ритуалу він мав зібрати кілька рідкісних інгредієнтів – сльози мертвої зірки, пил забутих царств і крик первісної тиші. Артур провів роки, шукаючи ці дивні речі, його подорожі вели його до забутих печер, покинутих храмів та найглибших лісів. Нарешті, зібравши все необхідне, він повернувся до свого будинку. Під час грози, коли блискавки розривали небо, а грім змушував тремтіти землю, Артур почав ритуал. Він намалював на підлозі складний символ, використовуючи кров і пил. Потім він вимовив слова, які почув у своїх снах, слова, що звучали як шепіт віків. Повітря навколо нього почало вібрувати. Лампа замерехтіла ще сильніше, а потім згасла, зануривши кімнату в темряву, яку розривали лише спалахи блискавок. Перед Артуром з'явилася мерехтлива, викривлена брама, що випромінювала дивне холодне світло. З брами долинали дивні звуки – скрегіт, шепіт, плач. Артур відчув, як його охопив первісний страх, але він не міг відвести погляду. Він бачив у брамі образи, що не належали цьому світу.